Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Щороку, дев'ятого березня, всі українці світу відзначають день народження Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря, національного поета і художника. У свідомості кожного громадянина нашої держави він займає місце національного героя.
Завдяки своєму життю та творчості великий митець надихає патріотів України до боротьби за правду, свободу та майбутнє нашої неньки України.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Жива душа поетова святая, жива в своїх речах, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах.
Чому Тараса Шевченка називали Великим Кобзарем? Хто такі кобзарі? Кобзарі – це українські народні хранителі і розповсюджувачі української культури та історії. Вони спонукали народ до боротьби з поневолювачами. В очах українського народу Тарас Шевченко – кобзар. Цілі покоління українців виховувались на його творах. Немає українця, який би не знав заповіту чи не читав Кобзаря.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. І мене в сім'ї єдиній, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Ім'я Тараса Шевченка відоме в усьому світі. Йому встановлено рекордну кількість пам'ятників в Україні та світі. Його твори перекладені майже на всі мови світу. Його ім'ям в Україні названі навчальні заклади, театри, площі та вулиці міста. В Україні налічується сто шістдесят чотири населені пункти, названі на честь Тараса Григоровича Шевченка.
За сонцем хмаренька пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття. Пам'ять про тебе буде вічно жива.
Друзі, цінуймо, пам'ятаймо та шануймо нашу історію та всю ту безцінну культурну спадщину, яка передавалась нам через віки від батька Тараса. Не забуваймо його мудрі настанови, які з плином часу не втрачають своєї актуальності.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і буде люди на землі.